Я, Ципко Наталія Юріївна, звернулася е, до Центру надання допомоги правової, е, знайшла цей центр в інтернеті і звернулася за допомогою двадцять п'ятого нуль другого. Е, З такою проблемою мені потрібно було відкрити ФОП для заняття своєю справою. Ем, Пропозиції було, ем, були запропоновані пропозиції вирішення питань різні, але мене влаштувала пропозиція, що мені допоможуть саме тут е, з наданням інформації для відкриття ФОПу, і взагалі зі мною буде працювати юрист, який буде допомагати мені вирішувати ці питання. Е, Потім мене е, зв'язали з юристом, і ми працювали з юристом, він мені допомагав оформляти всі документи, відкривати ФОП, е, зв'язуватись з налоговою, вирішувати попутні питання, які з'являлися у нас, збирав мені всі документи, які мені було потрібно. Е, І таким чином він допоміг мені розв'язати моє питання. Ми відкрили ФОП, підготували всі потрібні документи для того, щоб цей ФОП працював. Е, Буквально за місяць і м- ми, ну, наш ФОП працює. Я дуже вдячна ем, Центру надання допомоги за те, що допомогли мені вирішити мою пи- моє питання е, кваліфіковано і в ду- найкоротші терміни.